У Нікопольському районі у Червоногорорівській громаді через обстріли сталася пожежа у господарчій споруді. Вогонь приборкали 16 рятувальників та три одиниці пожежно-рятувальної техніки. Снарядами снарядами знищено два приватні будинки. Понівечені до 10 помешкань та сім господарчих споруд. Також автівка, газопровід та електромережа. У Нікополі снаряди вцілили в автозаправку. Магазин та автобус з людей. На щастя, ніхто не постраждав у Синельниковському районі. Рятувальники наразі продовжують обстеження території та зараз з'ясовують масштаби руйнувань у Зондольській громаді Криворізького району. У нас понівечено спортзал місцевого ліцею після, після вчорашньої ракетної атаки у кривому розі все ще залишається без світла. 4 тисячі родин в Мирівській громаді 350 родин. Аварійні бригади продовжують роботу по відновленню електропостачання.